Але вони не дуже про то, знаєте, з транспарантом по, по вулиці не бігають, да, там дуже, скажімо так, на весь квартал музику не вмикають. В них така тиха радість, але вона не стає, да, коли вона прихована від оточення. Просто щоб, знаєте, не, не, не сяяти, да, не затьмарювати, не, можливо, знаєте, от просто щоб бути непомітними. Іноді так хочеться, да? От, а, тож тут така екологічна, така спокійна, впевнена в собі радість, да, така танцьовита, я б сказала. От, і при цьому ж, знову таки екологічна і до оточення. Бажано мати щось спільне, щоб розуміти один одного і чимось відмінятися, щоб кохати один одного. Да? Тож подумайте, з ким ви так можете доповнити один одного.